Після Революції Гідності Владислав Таржинський став волонтером, очолив військово-патріотичне об'єднання «Коломия-Центр». Коли розпочалися бойові дії на Сході, пішов добровольцем. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року почав служити у п'ятому батальйоні територіальної оборони. Після його розформування перевівся у свою стихію – десантні війська.
вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду. Ну і в кінці так само так прослужив, до кінця так прослужив. Пару днів назад тому звільнився, вже вислужив весь срок. вісімдесята бригада була по всьому теперішньому кордону, так названої лінії відчуження. Рахувати, що були на, на охороні Луганської ТЕС. Після ми вийшли на ротацію. Після ротації повернулися вже на нашу базу, так, так, так назвати, тимчасову базу, постійну тимчасову базу.
Потім Владислав Таржинський з побратимами служив у Мар'їнці. Там отримали вони нову техніку – американські «Хамери». Із аеромобільної бригади їх перевели у десантно-штурмові війська, розповідає боєць.
На День Незалежності командир бригади отримав прапор, вже такий бойовий прапор вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Я був техніком роти, відповідав за зброю і техніку в роті, відповідав. У липні місяці були створені мобільні групи по боротьбі з контрабандою і диверсійно-розвідувальними групами. Ну, і наша рота по екіпажу, там в склад тих груп входили Ес Бе У, Фіскальна служба України, прокуратура, там, міліція, представники міліції. Ну, від кожної силової структури там було, коротше, були представники. І так як у нас, коротше, бойова техніка, у нас серйозна бойова техніка, і ми воздушно-десантні війська в кінці е, прикривали ці групи на виконання завдання.
Служили бійці на лінії розмежування від Щастя до Маріуполя. Проте враження від перебування на Сході неоднозначні, каже Владислав Таржинський. Наші хлопці сміливі й патріотичні, а от деякі керівники нечисті на руку і воювати бажання зникає.
Враження навіть більше гнітуще, тому що зараз станом армії на, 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 на даний час, до чого пустили армію. Перший призив була велика волна патріотизму. Люди йшли за задоволенням, служили, все. Тому що зараз е, керівний склад був більше винуватий, цей вищий керівний склад, що у людей відбили той патрі... дух патріотизму, відбили. І виходить, що зараз починається те, що ми зараз в цих мобільних групах, виходить, що ми десантні війська, десантно-штурмові війська, то що ми мали би воювати з противником, а, ну, нашим ворогом там, це, це. Але ми, виходить, що нас кинули на боротьбу з нашими же, з нашими ділками, бізнесменами в погонах займаються. Тому що починається ця от контрабанда, Розвідувальних груп там було мало. Машини пропускали саме наші ділки в погонах, то що на, на рівні комбригів, на комбатів, то що саме ці розвідники наші були, то що там тих батальйонів, бригад, то що були командири цих підрозділів. Все взяли в руки і зробили із того всього бізнес собі на карман.
За пропуск кожної машини була встановлена такса, розповідає Владислав Таржинський. Суми сягали ста п'ятдесяти тисяч гривень за одну машину. Гроші поповнювали кишені деяких армійських керівників. вісімдесята аеромобільна бригада, власне, й боролася з нечистими на руку армійцями.
Коли почали боротися, почали супротивки, на вооружені супротив, саме, короче, сутички, самі ж своїми почалися вооружені сутички. Закінчилася активна фаза війни. Почали, короче, встановлювати саме кожна сфера влияння, і там починали свої, короче, почав процвітати бізнес в погонах. Це саме жахливе, що зараз твориться в армії. Мобільну групу розстріляли. Цих людей я сам особисто знав. Зранку ми змінилися, що у нас спільна фотографія, що ми попрощалися, і на другий ранок дзвонок, ну, теж наші друзі, товариші, і кажуть, ви знаєш, знаєш, саме хлопці загинули. Ніякі диверсійні групи не були рядом, там тільки свої були.
Злодійство процвітає, бо його кришують деякі командири батальйонів, переконаний Владислав Таржинський. Мова йде про продукти харчування, пальне. Боротися з цим важко, бо хлопці це викривають, але нічого в результаті не змінюється. А ще бійцям самотужки доводилося ремонтувати техніку, а деяку просто збирати з купи металобрухту. Але попри всі негативи, Владислав Таржинський не шкодує, що був на Сході. Каже, там все розумієш, хто твій друг, а хто ворог, і хто справді любить Україну, а хто просто використовує ці слова як прикриття злочинів.
Командира роти.